Ми завтра оголосимо з нею про початок акції, що ми збираємо всю інформацію, надсилайте нам, у кого з дві тисячі десятого року був рейдерський захват бізнесу. Незалежно, чи це було невелике кафе, заправка, кіоск, завод ювелірний. Я знаю, яка велика кількість бізнесу, які давали день, три дні, щоб переписати на інші імена. І хочу нагадати <clears throat> вислів Макіавеллі, що я готов пробачити смерть батька, але нікому не пробачу, якщо у мене забрали мою власність. І я звертаюсь до всіх українців, листуйте на Комітет Верховної Ради України щодо підприємництва, давайте таку інформацію. Ми її зараз будемо збирати і передавати в антикорупційне бюро разом з люстраційним на питання повернення власності. І це є дуже важливий початок.